У Південному випав сніг. Квітень здивував зимовою погодою. одинадцятого квітня в місті засніжило, а температура повітря знизилась до мінус одного. На вулицях спостерігалися сильні пориви вітру. Через негоду у школах Южненської громади було скорочено навчальний день, а в деяких закладах запроваджене дистанційне навчання. Дитсадки працювали в штатному режимі, зазначили в управлінні освіти.
В дитячих садочках вони включили електричні котли, підігрівають температура від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Дитячі садочки працюють в штатному режимі. Школи сьогодні скоротили навчальні заняття. Ті школи, в яких дуже холодно, ну от, наприклад, що ми говоримо про Сичавку і про четверту школу, там найхолодніше, вони сьогодні пішли на дистанційну форму навчання. А решта просто скоротили уроки для того, щоб пораніше відпустити дітей. Тому сподіваємося, що погода налагодиться і з понеділка ми вийдемо в звичайному режимі. Право батьків залишити дітей вдома, і ніхто за це нікого карати, <laughs> зрозуміло, не буде, тому що зрозуміло, що дитині вдома комфортніше, ніж, наприклад, в холодному приміщенні. Єдине, що керівники дуже хвилювали, що ми дуже велику кількість занять пропустили під час карантину, потім у когось було дистанційне. Зорієнтувалися і частина скоротили уроки, а частина пішли на дистанційну форму.
Сніг випав не лише в Південному, а й в багатьох інших регіонах України. Весна взяла паузу, залишивши жителям ще одну нагоду дістати зимові куртки. Під сніговим покривом весняні квіти та дерева, які зацвіли. Мешканці побоюються, що негода може знищити майбутній врожай, а ще зізнаються, що не пам'ятають снігу у квітні.
Погода жахлива, погода, цей циклон мене дуже е, насторажує. Е, но я надіюся, що завтра і понеділок буде все добре і буде потепління. В мене у квітні день народження, я завжди пам'ятаю, що в квітні дуже холодно.
Але що прям сніг випадав, пам'ятаєте таке?
Ні, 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 такого не пам'ятаю. Яблуня, абрикоса, це зараз все поморожиться і знов не буде урожаю.
Тяжко згадати, але я думаю, такого не було ще. Я знаю одно, що взагалі абрикоса, вона морозу, таких заморозків не дуже боїться, не дуже боїться, але а зараз дощ, вона боїться в основному сильних дощів, але зараз дощі і все. Поэтому, ну що, що маємо, то маємо. Яблука ще не зацвіли. Да, тим більше рядом е, Турція.
Трохи здивований. Думаю, що це негативно повпливає взагалі на врожай. Абрикосів вдома я не поїм, напевно. Я сьогодні збирався на роботу. Я не дивився на вулиці, чув, що так вітер є трохи. А, тож одівся, але дружина каже, що ти одів на себе куртку, ти взагалі бачив, як там люди ходять наполовину зігнуті. От, то довелось доставати Куртку вже з-під кроваті заховано, о, тепло.
У природи нет плохой погоди, є така пословиця. Ну, за до цього времени часу такого не було, я не пам'ятаю за свій час е, е, життя. Тобто, ну, не дуже вона якби до вподоби такий сніг і дуже холодно, ми, ну, в'юга. Але, але сніг завжди є мені на радість. Таке, настрій, настрій добрий. Дістали то теж теплий костюм теплий. Прийшлося до зими одягатися все як в зимний період. Ну, так нічого поганого не бачу. Мінус один, сподіваюся, що воно це все не, не нашкодить цьому всьому. І цибуля посходила, і абрикоси. Тобто будемо сподіватися, що нічого це все не пропаде і буде все з урожаєм, буде все добре. Тобто будемо завжди вірити в найкраще і вірити тільки в хороше.
Через негоду в селі Сичавка, Кошарха, а також дачних масивах трапилося аварійне відключення електроенергії. На трасах ускладнений рух, водії скаржаться на погану видимість. Як повідомляють синоптики, похолодання буде нетривалим. Уже в найближчі дні температура повітря підвищиться.